Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області, самого-самого півдня Одеської області. Мій улюблений міскантус Меморі, як бачите, сьогодні відповім на кілька питань. І прогуляємося заодно садом. Довго гуляти не будемо, тому що дуже спека зараз о пів на дванадцяту, а пече таке, телефон перегрівається, тому швиденько-швиденько йду у двір, тому що вже все. Ну, сьогодні обіцяють, наче такий останній такий спекотний день, тому що у нас вночі двадцять двадцять два, а вдень до сорока, то це страшне, що вдень, що вночі. Наш геленіум жовтий. Так, просо Хелігерхейн розпускається, але покажу в другому місці, там, де буде видніше. Знову меморі, як бачите, ще взагалі, коли вітере, вітерець такий дує, то взагалі краса, ну, просто краса. Так, питали у мене, що це за такі тропічні рослини з червоним <laughs> листям. Це звичайні кани, самі звичайнісінькі. Але, як ви знаєте, що кани дуже люблять воду, тому їх дуже часто заливаю. І от чим більше будете поливати, тим більше вони будуть рости. Я не знаю, вони ну, два метри з чимось є. Дуже високі. Оця бордоволисна взагалі, знаєте, цвіте вона. Зараз ось покажу, ось вона цвіте зовсім ніяк. Ой-ой-ой, зараз дотягнуся. Бачите, квітонос який. Ну, сказати, що вона гарно цвіте, це, знаєте, таке. Зате саме листя, от, самі бачите, просто краса. Тут, бачите, є зелен, зеленим листям і красні квіти, он теж повитягувалися он там. Бачите, це красні квіти, де це зелене листя. Тут ще в мене є ось кущик один лежився, то повипродовувала цю жовту кану, пістряволисна взагалі горить он. Треба її саджати в тіні, десь треба її тако посеред бордоволисних кан саджати, тому що, ну, геть вона горить на сонці. І е, вони всі ростуть високі. Якщо будете поливати, ну, крім цієї жовтої, щось жовта не витягується так. А ці, бачите, і зелене листя з червоними квітами, бордоволисні, просто, да, такі тропічні квіти. Ще в мене питали, чим відрізняється міскантус е, Morning Light. Ось Morning Light. Він це міскантус вузьколисний і пістряволисний. Бачите, у нього так, білі полосочки йдуть вздовж листка Ну, і саме листя тонесеньке, по-перше, дуже тонесеньке, дуже гостре, тому треба дуже-дуже обережно. Бачите, таке тонесеньке і ось пістряволисне воно. Це міскантус Morning Light. Він в мене росте перший рік, тому не знаю, чи будуть в нього мітьолки, чи не будуть, не знаю. І міскантус грацилімус. Зараз я до нього підійду. Спека неможлива. Весь час все поливаємо, поливаємо. І ось тут міскантус грацилімус. Це низькорослий теж кущ, теж листя в нього вузеньке, але листя в нього зелене. І він уже з мітьолками стоїть, бачите? І такий е, грацилімус, він, ну я б не сказала, що він такий фонтанообразний, він такий більш вверх росте. Оце вся його висота, тому що він тут у мене росте вже довго на цьому місці, ну, може, і років п'ять росте. Я так весь час відкопую, від нього відкопую, відкопую, щоб поділити кущ, а сам кущ не викопую. Це тут німфейки в ставочку. Дуже багато тут зацвіло. Такі всі різні. О, жабера на, на, на синю влізлася. <laughs> О, тікла. Синя вже цвіте, не знаю, мабуть, вже, що вже і п'ятий день. Ем, дуже довго цвітуть сині, дуже довго. Звичайні німфеї держаться три дні, квітка держиться і все. Дуже спекотно, знаю, прямо спливає жабуриня з дна. Ці дні, говорю, жаркі, вночі двадцять два, вода не остиває, спека ми вони так он, вже виливаємо, заливаємо хоч трохи, щоб освіжити воду, тому що взагалі дурдом просто. Тут у мене біля ставочка ростуть злакові різні, різні, різні. Потім зранку пройду, покажу, тому що так, це ось молочай білокаймлений, однорічка, тому що зараз ходити по сонцю, телефон перегріється і почне, і почне глючити. Це зелене листя, це ірис молочкоцвітковий. У нього дуже-дуже малесенькі квіточки і низькі. Ось бачите, де ось його сім'яні коробочки геть знизу. Зате гляньте, яке в нього гарне листя. Просто шикарне листя.
Так десь так попід межею можна посадити, дуже-дуже буде гарно. Так, злаки, злаки, ну, що завтра зранку пройдусь по злакам, тому що пече. Зараз трошки в тіньочку постою. Ой, там пішла, хотіла показати міскантус. Зараз вернусь. Зацвів ось до новий гібіскус, це вже останній, який ще не цвів, з тих, що я купувала. Здається, ні, ще один є. Купувала в цьому році весною нові сорти гібіскусів, зацвів. Але вже якась зараза його погризла. Ну, теж жарко, жарко. Все, те, телефон починає глючити, просто починає глючити. Ще один міскантус цвіте, а цей такий більш малиновий, темний. Перовський, гляньте, як е, виглядає класно перовський і просо, гляньте. Тут пінісетуми ось вже вилазять. Ну, буду ходити зранку показувати. Зараз йду в сад. Тут полівічка нова ось. Бачите, яка гарна вже розпустилася. Теж розкажу, покажу, тому що, ну, тому що розпускаються нові злаки і хочеться їх показати. Цвіте гібіскус деревовидний. Я колись розповідала, що він у мене тут один сорт, самий-самий пізній. От він зацвів, гляньте, які в нього квіточки гарні, яскраві. Тут у мене їх три, ось один такий. Все, телефон глючить. Господи. Ось такий. І ось такий. Це у мене три ростуть. Вже коли підростуть ці два, то буду їх заплітати. А цей ось один, цей що пізній, він все-таки більше росте кущем. Він весь час куститься, куститься в мене. Я його обрізаю. Ось в мене анемонки зацвіли, господи, треба, кажу, це треба зараз тільки зранку ходити, тому що пече, фу, неможливо. Тут меморі, і там у мене меморі. Фу, до речі, ось показую абрикосу, та, що буде восени зріти. Гляньте, ще зовсім, зовсім зелена. Просто зеленюча. Бачите? Це вона десь у жовтні буде вже созрівати. Фу, тут хоч і в тіньочку стало, але все одно жарко, все, телефон перегрівся.
Так, в тіньочку просто ось тут Хелі Гархейн розпускається, вже видно. Гарне таке. Ну, зараз піду ще стану в тіньочок один. Фух. Фух. Тут цвіте кермек якраз ось. Зараз, бачите, тут метелики літають. Метеликів тут безліч, безліч, безліч. Ну, це теж треба зранку приходити, вставати і поруч знімати, бо зараз вже телефон глючить. Питали у мене, чи поливаємо ми наш сад. Звісно, ми сад свій поливаємо. Бачите, ось, наприклад, особливо де молоді дерева, то раз у два тижні ми всі поливаємо. Робимо такі ямки, вигрібаємо і поливаємо. Поливаємо водою не холодною. Це ми виточуємо, це у нас тут проведений полив зі ставочка. Ми зі ставочка воду викачуємо і закачуємо свіжу холодну. Тому тут вода, це не скважини, не холодна, і ставочка вона тут тепла тече. Тут ми взагалі цей кусок в кінці городу, тут у нас от і злаки ростуть, як бачите. Це все-все поливається із ставочка тут. Ну, метелики видно, видно, літають метелики. Їх безліч. Такі оранжево-коричневі, білі, голубі. Такі вони гарні. Ну, це треба зранку прийти, коли ще такої спеки немає, познімати. Поливаємо раз у два тижні, не частіше. Ще, можливо, хтось не знав. Коли росте деревина, цю ямку треба робити більшу. Ну, ми у молодих деревцях робимо більшу, тому що вони потребують більше вологи, тому що ще, ну, коріння в них не дуже розвинене. Чим більше стає у деревини крона, тим треба робити ямку більшу. Але більшу як? Не у глибину, а більшу по діаметру. Тому що велика деревина потребує більше вологи. Ну, бачите, тут вже була, прийшла місцями, он тут повигрібала, тут у нас і кермеки он, ми поливаємо теж, хоч вони і посухостійкі, але це ж не означає, що їх не треба поливати, тому що у нас дощів геть нема. І тому доводиться заливати навіть і кермеки. Міскантуси, он тут все-все під поливом, дерева, все-все під поливом, бо інакше воно просто все всохне. У нас, якщо зовсім не поливати деревину, навіть е, велику стару деревину, вона може навіть сохнути до осені. Або ще може доживе, а весною ще може бути таке, що зацвітає і висохає, і все. Більше вона не витягує, тому що зими у нас теж сухі. І якщо не поливати, то деревина, ну, от гинуть навіть великі дерева. Саме через посуху. Ну, дуже жарко у нас, дуже.
Я ж кажу, вночі двадцять два двадцять, а вдень передають тридцять шість, але я не знаю, як там тридцять шість, якщо он на сонці неможливо знаходитись. От в дванадцять годин вже все, ми тікаємо вже в хату, бо далі, чим дванадцять, вже просто неможливо знаходитись. Якщо я раніше ще могла до, до, до однієї години щось там поливати, ходити, крутитись, то зараз все. Ось пів дванадцятої я вже знімаю відео і все, і йдемо в хату. Ну, там ще буде поливатися, просто іноді будемо виходити, перекладати шланг і все, тому що, тому що просто страшне, просто страшне пече. Може, обіцяють завтрашнього дня трошки пониження температури, вже хоч, хоч дихати буде легше. Вон, бачите, слива, яка у нас вдалині. Вже не йду на сонце, вже відключу телефон в тіні і піду в хату, тому що він вже починає глючити геть. Наша компостна яма, яка стала вже кучею. Хто пам'ятає, я копала тут її на два штика лопати вглиб, і потім це все засипалося. І от ми оце кожен рік, оце що от я, бачите, зелена трава, це сьогодні я полола. Розсадник свій полола і вивозила траву. Возимо і курям, і свиням, але трави багато, тому ще й вистачає на компост. Потім це перегниває. Ну, поки я не знаю, можливо, вже можна буде з дна підгорнути, подивитися, можливо, вже там на дні перегнила трава. Бачите, там вон вдалині у нас просо росте, позаду проса міскантуси. Я кажу, що це треба зранку ходити і все. Вдень навіть телефон перегрівається і починає просто відключатися, просто відключається. Спочатку тако, наче темніє екран, темніє, потім просто відключається. От обрізали ми ось гранат, почистили, так більш зробили трошки під штамп. Тому що дуже великий кущ вже і на дорожку вже заважав. Якраз поруч у мене спартіна гребінчата росте. Можна подивитись тут в тіньочку. Такі, бачите, незвичні такі ці волоття у неї в спартіни. Гляньте, о, трошки де сонечко світе. Муха зараза кусається. Це така спартіна гребешкова. Листочки такі у неї гарні, але, на жаль, це агресивна рослина, повзе корінням.
Так, тут у нас бірючина пістрява, пістряволисна з білим, пістряволисна з жовтим, бачите. Це вже тут я формую штампики з них на продаж. Ну, знизу обрізала, зверху ще не стригла, не вистачає часу. Зараз просто неможливо щось робити, тому що спека, спека просто неможлива. Так, просили показати, як викине мітьолки пампасна трава. Обов'язково покажу вже, от-от вони вже на виході десь, може, через тиждень, через два вже, може, і покажуться мітьолки, тому що людина сумнівається, прислали їм пампасну траву чи кортаде, ой, чи еріантус. Тому що, як я казала, еріантус дуже часто видають за пампасну траву і продають. Якщо вам продали пампасну траву, якщо вона у вас зимувала, то у вас не пампасна трава, а еріантус, тому що пампасна трава зимує навіть у нас з укриттям. Ну, правда, цю зиму ми не укривали, бо зима була досить тепла. Пампасна трава витримує до мінус восьми короткочасно. Такі приморозки мінус два, мінус три, вона навіть це, знаєте, не реагує ніяк, навіть стоїть зелена гарна. Вже коли мінус п'ять, мінус шість, вона теж витримує, але вже починають кінчики трошки підсихати. А поки невеличкі заморозки, то кортадерія стоїть зелена. Ну, у нас вона стояла майже всю зиму зелена. Так як у нас морозів майже не було цю зиму. У нас було, по-моєму, здається, дві ночі мінус десять і все. А то було тепло. Ну, от і все. Буду йти в хату, тому що вже пече, вже дуже пече. Зараз і еріантус випускає мітьолки, і кортадерія. Але я вже вам показувала якось, це в мене кортадерія. І там у мене еріантуси є ще. Ну, в декількох місцях є різниця. Ще за, за, зацвів гібіскус Old Yellow, він кремовий, камера його показує білий. Він такий кремовий, гарний. Фух. Ну, як бачите, цей молочай білокаймлений. Дуже гарна рослина, він сам собі насівається, хоч це й однорічка, але я його просто залишаю. Він сам насівається, сам сходить, і я його залишаю, він собі цвіте. Фух. Ну, трошки тіньочок. Ліщина вже он спіє, падає. Вже збираємо горішки. Фух.
Фу-фу-фу. Просто жара. Ну все, друзі, на сонце вже й туди йти не буду більше. <laughs> Знаєте, іноді е, взагалі подобається, коли ви пишете коментарі, так цікаво читати ваші думки, там, що ви думаєте на ту чи іншу тему. <laughs> Сміялася дуже раз, коли одна жіночка написала, що це у вас за е, ім'я таке у собаки Брашка. <laughs> Я посміялася. Ну, його звати Абрам, ми його назвали Абрам. А так як він такий маленький, то ми його так любляче називаємо Абрашка. <laughs> Отак. Рибки питали теж. Рибки у нас зимують, тому що, ну, це карасі кої, вони взагалі зимують. Якщо у вас глибина десь буде з метр в ставочку, то цього буде достатньо, щоб у вас зимували рибки. Якщо метр двадцять або півтори, півтора метри, це взагалі ще краще. Але як останні роки зими у нас теплі, то вистачить і, і одного метри з головою. Так. Для рибок купуємо спеціальний корм. Ну, якщо у вас рибок небагато, то можна купувати е, ось відро. Тут у відрі кіло двісті, коштує десь воно, ну, скажу, що дорого, відро не так вигодно купувати, як мішок. Відро десь коштує біля тисячі гривень, гривень, гривень сімсот, здається. А ми беремо мішок, вже останній, останній раз брали мішок, там, здається, п'ять кілограм, майже шість кілограм, і коштує дві тисячі гривень. Ось такий корм. Ну і наші рибки. Я вже зранку їх знімала. Тільки почую, що тут розмовляєш, і вони вже все злітаються. Так, тільки на сонце вийшло все. Телефон починає мигати. Все, друзі, на сьогодні поки досить. Або ввечері ще пройдуся, або зранку, хоча ввечері теж, ну, якщо у нас вночі двадцять два, то можете уявити собі, що б у нас ввечері. Що, друзі, бажаю всім гарного дня.